Ради для забезпечення мобілізаційної готовності та мобілізації, створення матеріально-технічного резерву щодо попередження ліквідації надзвичайних ситуацій в мирний час та особливий період. Тетяна Олександрівна доповідає, головний спеціаліст бухгалтерської служби виконавчого комітету Уманської міської ради.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення, яким передбачається ліквідувати цільовий фонд міської ради для забезпечення мобілізаційної готовності та мобілізації, створення матеріально-технічного резерву щодо попередження ліквідації надзвичайних ситуацій у мирний час та особливий період, та зарахувати залишок коштів цільового фонду міської ради для забезпечення мобілізаційної готовності та мобілізації, створення матеріально-технічного резерву щодо попередження ліквідації надзвичайних ситуацій у мирний час та особливий період в сумі 1952 гривні 38 копійок до цільового фонду Уманської міської ради. Разом з тим, рішення Уманської міської ради від 4 серпня 2014 року за номером 2357/8 про затвердження положення про порядок формування та напрями використання коштів цільового фонду міської ради для забезпечення мобілізаційної готовності та мобілізації, створення матеріально-технічного резерву щодо попередження ліквідації надзвичайних ситуацій в мирний час та особливий період вважати таким, що втратило чинність. Прошу підтримати.
А чого його ліквідують?
В ньому немає потреби. Останні надходження коштів були ще у 2018 чи 2019 році, це було 800 гривень. І у нас також є поряд з тим цільовий фонд, яким одним з напрямків також є забезпечення мобілізаційної готовності, тобто функція оце є в ньому, і він працюючий, він весь час оновлюється.
Угу. Підтримуємо, так, колеги? Ліквідуємо. Дякую. Друге питання про внесення змін до рішення Уманської міської ради від 29 липня 2025 року економічного розвитку, транспорту та інвестицій Світлана.
Рішення від 29 липня 2025 року було прийнято для підтримки впровадження проєктів термоізоляції в рамках проєкту «Енергетична енергоефективність громадських будівель в місті в Україні». Там було в цьому рішенні визначено два проекти. Ми доповнюємо ще одним проектом. Це капітальний ремонт фасаду будівлі корпусу номер 10 комунального некомерційного підприємства Уманська центральна міська лікарня Уманської міської ради за адресою Черкаська область, Уманський район, Уманська територіальна громада, місто Умань, вулиця Шевченка, 50. Це будуть заходи з енергозбереження. У зв'язку з цим вносяться зміни і в наступні пункти, які визначають вартість, суму запозичення. Тобто, якщо в попередньому рішенні сума запозичення складала 1 579 165 євро, то в даному рішенні в зв'язку з додаванням ще одного об'єкта ця сума буде складати 2 мільйони 150 тисяч 346 євро і 0,4 цента. В еквіваленті грошовому це буде визначатися 101 мільйон 911 тисяч 288 гривень. Прошу підтримати дане рішення.
Підтримуємо, да? Підтримуємо. За. Дякую. Дякую. Про затвердження меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади Черкаської області та Олешківської міської територіальної громади Херсонської області у формі партнерства. Доповідає заступник начальника управління, начальник відділу, головний бухгалтер Тамара Борисівна Побережна.
Шановні присутні, виноситься проект рішення Уманської міської ради про затвердження проекту меморандуму про співробітництво міської територіальної громади та Олешківської міської територіальної громади Херсонської області у формі партнерства. Відповідно до звернення начальника Олешківської військової адміністрації Гасаненко Тетяни Васильівни до міського голови Плетньової Ірини Григорівни щодо партнерства з Уманською міською територіальною громадою в межах четвертого етапу проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Метою підписання меморандуму є налагодження співпраці, допомога гуманітарна, інші види допомоги, оздоровлення дітей, задоволення базових потреб внутрішньопереміщених осіб та інше. Прошу комісію розглянути проект рішення та підтримати.
Підтримуємо, да? Да, підтримуємо. Це, я так розумію, аналогічно, да?
Аналогічних чотири, да.
Да. Тоді про затвердження меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади та Дубовиківської сільської територіальної громади Дніпропетровська область у формі партнерства. Я думаю, що воно ж там те ж саме, да?
Да, все те саме, аналогічні цілі.
Да, підтримуємо. І також про затвердження меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади та Василівської міської територіальної громади Запорізької області у формі партнерства. Підтримуємо, да? Ми дружимо зі всіма. І ще одне про затвердження проекту меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади та Покровської міської територіальної громади Донецької області у формі партнерства. Підтримуємо, да? Дякуємо.
Дякую, шановні.
Дякуємо. Ну і сьоме питання.
Про затвердження угоду про передачу коштів доповідає заступник начальника відділу житлово-комунального господарства Загородній Валентин Бориславович.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження угоди про передачу коштів. Відповідно до міжнародної угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком в рамках програми відновлення України 3 частина коштів цієї позики безкоштовно і безвозмездно передається Уманській міській раді на реалізацію проекту будівництва, підключення газової генераторної потужністю на 1,9 МВт по вулиці Енергетичній, 14Б. На сьогоднішній день ця угода чотирьохстороння, вона підписана міською радою, підписана відділом житлово-комунального господарства і підписана Міністерством регіонального розвитку України. Зараз вона знаходиться на підписі в Міністерстві фінансів України. В мене таке уточнення, що якщо до сесії угода ще не встигне підписатися в Міністерстві фінансів, то це рішення буде знято з порядку денного. Тобто на затвердження виноситься тільки повністю угода, яка всіма чотирма сторонами має бути підписана. Вона вже більше місяця там знаходиться на підписі, сподіваємося, що з дня на день вона буде підписана. Якщо ні, то це рішення просто пройде комісію і на наступну сесію вже винесеться, коли буде підписана всіма чотирма сторонами. Це дуже важлива угода для нашого міста. Надаються кошти на генераторну установку, яка забезпечить нам електроенергію навіть при відсутності електропостачання, буде здійснюватися теплопостачання всього міста від газу.
Газотурбінний генератор.
Да. Вона вже в місті, і ці кошти надаються просто на її підключення. Тобто ми обов'язково маємо це виконати. Це для міської ради нічого не майже не коштує. 20% за угодою міжнародною ми маємо платити тільки ПДВ. Тобто, міжнародні кошти не даються на податки, тобто податки ми маємо платити самі, все інше вони надають безкоштовно, без возврату. Єдине уточнення, що, можливо, воно зніметься з порядку денного через те, що ще не підписав Мінфін.
А Мінфін знає, що ви доповідаєте на бюджетній комісії по цьому питанню, да?
Так. Знає, і просили завтра набрати, вони скажуть, чи підписали вже, чи ні.
А, ну все тоді. Підпишуть, я думаю.
Прошу підтримати цей проект рішення.
Ми підтримуємо, так? Да? Хороше рішення, Валентин Бориславович.
Дякую дуже.
Респект і уважуха.
Дякую.
Дякую вам, Валентин Бориславович. Про затвердження терміну дії програми щодо організації розроблення містобудівної документації на 25-27 роки доповідає начальник відділу містобудування, архітектури та кадастру Гуменний Віктор Миколайович.
Всім доброго дня. Прошу розглянути проект рішення про продовження терміну дії програми щодо організації розроблення містобудівної документації на 25-28 роки. Фактично дана програма була до 27-го року. У зв'язку з листом бухгалтерської служби вона Продовжено до 28 року. Фінансове навантаження додаткового ніякого не несе. Прошу підтримати.
Підтримуємо, так? Да? Дякую.
Дякую.
Ну і тепер наші, да?
Да.
Про виконання бюджету Уманської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року доповідає заступник начальника фінансового управління Інна Юріївна Новосельцева. Інна Юріївна, якщо можна коротенько.
Коротенько.
Да.
Ну, всі читали, напевно, матеріали, які були подані, пояснювальну записку, вона досить змістовна. Розкажемо коротко. За перше півріччя 2025 року до бюджету мобілізовано 557,1 мільйонів гривень доходів або 101% плану звітного періоду. Спостерігається збільшення власних доходів загального фонду проти відповідного періоду минулого року на суму 30 мільйонів, темп росту 8,1%. Основними бюджетоутворюючими джерелами загального фонду у нас залишаються податок на доходи фізичних осіб, акцизний податок, єдиний податок і плата за землю. Вони займають 74,8% у загальному фонді бюджету або 96,1% суми власних доходів. План з надходжень офіційних трансфертів, дотацій та субвенцій виконаний на 100%. До спеціального фонду бюджету територіальної громади надійшло 44 мільйона гривень, з них до бюджету розвитку 12,1 мільйона. А саме кошти від відчуження майна 6,4 мільйони, надходження коштів пайової участі півмільйона і кошти від продажу землі 5,2 мільйона гривень. Видаткова частина бюджету за перше півріччя 2025 року виконана у сумі 549,4 мільйона, що на 66,8 мільйонів більше показника першого півріччя 2024 року. У першому півріччі дотримано соціальну орієнтованість бюджету. На фінансування соціально-культурної сфери спрямовано 327,7 мільйонів гривень або 66,3% видатків загального фонду бюджету, в тому числі на освіту з цієї суми спрямовано 69,7%, на охорону здоров'я 10,4%, на соцзахист 15%, культуру і мистецтво 1,5% і фізичну культуру і спорт 3,4%. В розрізі економічної структури видатків з урахуванням відповідних видатків галузі охорони здоров'я пріоритетно здійснювалось фінансування першочергових видатків статей, на які спрямовано в цілому 367,5 мільйонів гривень або 74,3% обсягу здійснення видатків загального фонду. У нас спостерігається збільшення видатків по всіх напрямках обов'язкових витрат. Це по заробітній платі на 5,9%, на медикаменти в 2,1 рази зростання, на продукти харчування на 17,6%, на енергоносії на 9,2% і на соціальне забезпечення 27,1% росту. На житлово-комунальне господарство спрямовано з загального фонду 107,9 мільйонів. На благоустрій 16,6, на водопровідно-каналізаційне господарство у вигляді фінансової підтримки 60 мільйонів, на забезпечення постачання теплової енергії також у вигляді фінансової підтримки 23,5 мільйони, на проведення робіт та надання житлово-комунальних послуг КП «Комунальником» півмільйона гривень, на поточний ремонт і утримання доріг 6,8 мільйонів і на обслуговування житлового фонду півмільйона гривень. За рахунок надходжень до спеціального фонду проведені видатки в обсязі 54,9 мільйони, що на 14% менше показника першого півріччя 2024 року. В тому числі з бюджету розвитку фінансування становило 18,5 мільйонів, видатки за рахунок власних надходжень бюджетних установ 27,9 мільйонів, за рахунок цільового фонду півмільйона гривень. Таким чином, загальний фонд бюджету у нас за перше півріччя виконаний за доходами у сумі 513,1 мільйон, за видатками 494,5 мільйонів, з перевищенням доходів над видатками профіцитом у сумі 18,6 мільйонів гривень і збереженням оборотної касової готівки у сумі 20 тисяч гривень. Спеціальний фонд місцевого бюджету виконаний за доходами в сумі 43,9 мільйони, за видатками 54,9, за поверненням кредитів 160 тисяч гривень, з перевищенням видатків над доходами дефіцитом у сумі 10,8 мільйонів гривень. Прошу підтримати дане рішення та винести його на розгляд міської ради.
Підтримуємо, так?
Дякую.
Так, про прогноз бюджету <clears throat> Уманської міської територіальної громади на 26-28 роки.
Слідуюче у нас яке? Так. Прогноз бюджету Уманської міської територіальної громади на 26-28 роки розроблено з урахуванням статті 75.1 Бюджетного кодексу України, Закону України номер 3979 про внесення змін до Бюджетного кодексу щодо відновлення середньострокового планування на місцевому рівні. Ґрунтується він на підставі діючих положень бюджетного та податкового законодавства, постанови Кабінету міністрів від 27.06.25 року номер 774 про схвалення бюджетної декларації на 26-28 роки, а також з урахуванням наказів Міністерства фінансів, типової форми прогнозу, інструкції щодо його складання. Враховано також в цьому році середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Уманської міської територіальної громади на 26-28 роки, який був схвалений інвестиційною радою при виконавчому комітеті Уманської міської ради. Тобто наші капітальні видатки з 26-го року починають фінансуватися у вигляді публічних інвестицій.
Окремі капітальні видатки. Метою бюджетного прогнозування є встановлення взаємозв'язку між пріоритетними завданнями та стратегічними орієнтирами розвитку держави, стратегічними цілями розвитку Уманської міської територіальної громади, а також фінансовими можливостями бюджету Уманської міської територіальної громади у середньостроковій перспективі для їх реалізації. Під час формування прогнозу бюджету враховано основні прогнозні макропоказники економічного і соціального розвитку України на 26-28 роки, які схвалені постановою Кабінету міністрів України номер 774, яка під назвою «Про схвалення бюджетної декларації на 26-28 роки», які характеризуються наступними показниками. Індекс цін виробників промислової продукції 26 рік 111,3, 27 109,4, 28 рік 107,9. Індекс споживчих цін 26 рік 108,6, 27 105,9, 28 105,3. Розмір мінімальної зарплати, який закладений в бюджетну декларацію держави з 1 січня, незмінний. З 1 січня 26 року 8688 гривень, з 1 січня 27 9374 і з 1 січня 28 10 059 гривень. Відповідно, змінюється і розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки, це стосується наших бюджетних установ. Відповідно, він складає 3470, 3744 і 4018. Змінюється прожитковий мінімум на одну особу в розрізі категорії людей для дітей віком до 6 років, там, від 6 до 18, для працездатних осіб і для осіб, які втратили працездатність. І також враховується обмінний курс гривні до долара США, який прогнозується на державному рівні у 26-му році 44,7, у 27-му 45,2 і у 28-му 45,6. Прогнозні показники доходів та видатків на середньостроковий період враховують наступні особливості середньострокового бюджетного планування, передбачені бюджетною декларацією та доведені нам Міністерством фінансів України. Це відсутність для нашої територіальної громади базової та реверсної дотації у прогнозному періоді, зупинення з 26-го року тимчасового спрямування до загального фонду бюджету податку на доходи фізичних осіб у розмірі 4% за рахунок відповідного зниження нормативу відрахування такого податку до загального фонду державного бюджету. Також спрямування, починаючи з 27-го року, податку на доходи фізичних осіб з забезпечення грошового забезпечення військовослужбовців, що сплачується згідно з податковим кодексом у розмірі 75% до загального фонду місцевих бюджетів. Тобто держава в 27-28 роках планує повернення нам цього частини цього податку. Ми також це враховуємо в доходах і видатках місцевого бюджету. Також зарахування 13,44% акцизного податку з пального до бюджету нашої громади, це на рівні цих років останніх. Крім того, при формуванні прогнозу враховано прогнозний розподіл обсягу освітньої субвенції з державного бюджету на 26-28 роки, який здійснений Міністерством освіти і науки України, а також трансферти, які передбачаються в прогнозі Ватутінської міської територіальної громади для нашої громади. У 26-му році це 80,8 тисяч, в 27-му 85,1, в 28-му 150. Це на реабілітацію своїх мешканців в наших закладах соціального захисту. Розподіл видатків на публічні інвестиції передбачений у відповідності до середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Уманської міської ради, як я казала, він схвалений інвестиційною радою при виконавчому комітеті, а саме і обсяги його становлять у 2026 році 24 мільйона 979,1 тисяча гривень, в 27-му 75 мільйонів 645,9 і в 28-му 96 мільйонів 692,2 тисячі гривень. Видатки на публічні інвестиції передбачають співфінансування Уманської міської територіальної громади для реалізації середньострокового плану громади за рахунок залучення державних публічних інвестицій. Узагальнені показники прогнозу казати вам, чи ви читали рішення?
Да, у нас є ж та інформація. Це ми зараз що про план, про прогноз.
Необхідно також зазначити, що прогноз бюджету на 20, проект бюджету на 26 рік буде складатися на основі прогнозу бюджету на 2026 рік. В прогнозі на 26-28 роки враховано 100% забезпечення бюджетних установ на оплату праці, на комунальні послуги та енергоносії. Відповідно до законодавства, законодавчо визначених обсягів оплати праці, індексів зростання цін на комунальні послуги. Відповідно до бюджетного законодавства прогноз був схвалений рішенням виконавчого комітету Уманської міської ради від 28.08.25 року номер 348. Копія цього рішення виконкому є додатком до проекту рішення сесії. Відповідно до бюджетного законодавства, це рішення виконкому має виноситись на розгляд міської ради. Ви берете його до відома, тому прошу даний проект рішення винести на розгляд міської ради.
Підтримуємо, да?
Дякую.
Так, про втрату чинності рішення Уманської міської ради від 29.07.25 року.
Запозичення. Так. Враховуючи ризик невикористання до кінця поточного року запозичень, які планувалося залучити на придбання та встановлення сонячних електростанцій у бюджетних закладів та комунальних підприємств Уманської міської ради, а також враховуючи, що наказом Міністерства фінансів України від 23.08.25 року номер 368 погоджено здійснення місцевого запозичення Уманською міською радою саме у 2025 році, в даному проєкті рішення пропонується визнати таким, що втратило чинність, рішення Уманської міської ради від 29.07.25 року номер 7-83/8 про здійснення місцевого запозичення у 2025 році Уманською міською територіальною громадою та доручити начальнику фінансового управління вчинити відповідні дії, передбачені законодавством та даним рішенням, шляхом внесення відповідних змін до бюджету. Таким чином, ми зможемо спрямувати кошти, які були передбачені на погашення кредиту та на обслуговування місцевого боргу, на інші нагальні видатки бюджету, в тому числі на погашення кредиторської заборгованості КП «Уманьтеплокомуненерго» за розподіл природного газу перед ПРАТ «Уманьгаз». Борги підприємства КП «Уманьтеплокомуненерго» зростають внаслідок щорічного зростання складових витрат або собівартості в умовах незмінного з 2019 року тарифу для населення та відсутності відшкодування різниці в тарифах з держави, починаючи з червня 2021 року. Вони не отримують ці відшкодування. Прошу підтримати дане рішення та винести на розгляд міської ради.
Підтримуємо, так? Да?
Дякую.
І останнє питання про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.24 року.
Внесення змін до бюджету громади викликано змінами в частині міжбюджетних трансфертів, перерозподілом видатків, перевиконанням доходної частини загального фонду бюджету, а також зменшенням видатків внаслідок попереднього рішення, проекту рішення, яке ми розглядали, про здійснення, про втрату чинності рішення про здійснення запозичень. Що стосується міжбюджетних трансфертів, то в 2025 році очікуються такі субвенції. На виконання постанови Кабміну номер 961 від 13.08 місту надається освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам в частині забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у 2025 році на суму 1 мільйон 937 тисяч 700.
Також на виконання постанови Кабінету міністрів від 13.08 поточного року номер 970 нам надається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 538 тисяч 100. Ці дві субвенції головним розпорядником коштів визначається управління освіти. Остання субвенція спрямовується на проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять у закладах освіти. Відповідно, також розпорядження Черкаської обласної державної адміністрації номер 320 від 13.08 надається субвенція з обласного бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі 1 мільйон 846 тисяч 753. В тому числі субвенція піде на виплату заробітної плати педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсних центрів в сумі 813 тисяч 656 і на виплату заробітної плати педагогічним працівникам, які забезпечують здобуття загальної середньої освіти у приватних денних закладах загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 33 тисячі 097. Головним розпорядником цієї субвенції також визначено управління освіти. Крім того, на виконання розпоряджень Черкаської обласної військової адміністрації від 11 серпня поточного року номер 279 та від 11 липня та від 13 серпня номер 320 місту надається субвенція з обласного бюджету на виплату одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч гривень членам сімей військовослужбовців, які загинули внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України на загальну суму 312 тисяч 500. Головний розпорядник управління праці. Крім того, ще є розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації номер 292 від 23 липня, і нам надається субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 356 тисяч гривень на жовтень-грудень 2025 року. Беручи до уваги діяльність фахівців, таких із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб у КНП Уманська центральна міська лікарня, одна штатна посада, та в управлінні праці та соціального захисту населення 4 штатні посади, пропонується збільшити видатки на оплату праці фахівців таким чином. Головному розпоряднику бюджетних коштів виконавчий комітет для одержувача бюджетних коштів КНП Уманська міська лікарня в сумі 100 тисяч 312 гривень і головному розпоряднику бюджетних коштів управління праці на суму 255 тисяч 688 гривень.
Що стосується видатків, передбачених в бюджеті за рахунок здійснення місцевого запозичення на придбання та встановлення сонячних електростанцій у бюджетних закладах і комунальному підприємстві, то в зв'язку з тим, що ми попереднє рішення втрачає чинність, пропонується зменшити бюджетні призначення спеціального фонду за головним, це ті, які ми мали проводити за рахунок залучення запозичень. За головним розпорядником бюджетних коштів виконавчий комітет зменшується на суму 5 мільйонів гривень, за управлінням освіти на суму 12,4 мільйони, за головним розпорядником управління праці 12 мільйонів і відділом житлово-комунального господарства на суму 19,6 мільйонів гривень, тобто 49 мільйонів в цілому. Крім того, пропонується спрямувати кошти, які були передбачені на погашення кредиту в сумі 2 мільйони 578 950 та на обслуговування місцевого боргу в сумі 2 мільйони 546 630 гривень на інші нагальні видатки бюджету, в тому числі на погашення кредиторської заборгованості КП «Уманьтеплокомуненерго» за розподіл природного газу перед ПРАТ «Уманьгаз» 5 мільйонів та у резервний фонд місцевого бюджету 125 тисяч 580. Що стосується перевиконання доходної частини бюджету, то за підсумками 8 місяців перевиконання плану доходів загального фонду складає 17 мільйонів 485 тисяч. Даним проектом рішення пропонується спрямувати їх на збільшення видатків таким чином: на фінансову підтримку комунального підприємства «Уманьводоканал» в сумі 10 мільйонів гривень, на проведення технічного обслуговування та ремонту самохідного бульдозеру КП «Комунальник» 1 мільйон 141 тисяча 900, на послуги з комплексного забезпечення санітарної охорони території паломництва 1 мільйон 558,3 тисяч гривень і на збільшення видатків резервного фонду 4 мільйони 784,8 тисяч гривень. Крім того, даним проектом рішення пропонується перерозподіл видатків загального та спеціального фонду за клопотанням усіх головних розпорядників бюджетних коштів на суму 7,9 мільйонів гривень. Детальні роз'яснення наведені в пояснювальній таблиці до проекту рішення. Якщо є питання, задавайте, просимо винести цей проект на розгляд сесії.
Питань немає, да? Тоді підтримуємо, да?
Дякую.
Дякую вам. Дякую вам. В п'ятницю сесія, так що треба бути, да?
Конечно. Четвер навчання буде.
Дякую всім, гарного дня.
Ще й навчання буде, да?
Да. Четвер на 4.
Мгм.